Експекто Патрон.
Експеліармус.
Люмос.
Авада Кедавра!
Мантії вже 10 років, паличку зробила сама, книжку зробила сама. Я вже в цьому фандомі з 13 років, вже 11 рік. Тому у мене вже величезна колекція всіляких атрибутів. Кожен хоче якось поринути у магію і відволіктися від цього реального життя, яке не завжди може бути хорошим і цікавим. Тому я думаю, що багатьох людей такі фантастичні світи рятують як від депресії, так і від будь-яких негараздів у житті, коли можна трошечки втікти від реальності до іншого всесвіту.
Мотузочку і центр. Відшукали центр?
Це бузинова паличка. Я вирішив її зробити, тому що це перший дар смерті в світі Гаррі Поттера, та вона сама могутніша в світі Гаррі Поттера. Вона може вбити любого абсолютно, і вона дуже сильна.
Образи у нас різні, бо ми ходимо на фестивалі, ми розвиваємося, на квести ми ходимо, ми робимо вдома собі якісь свята.
Також займаємось косплеєм дуже активно.
Гаррі Поттер – це величезна франшиза, така сама, як і «Зоряні війни», наприклад, да, або «Володар перснів». Вони глобальні, вони створили величезну фанбазу, і вони мають дуже деталізований світ, да, в якому описано багато персонажів, багато якихось подій. І мені здається, що окрім цього всього, там є ще класна історія, коли добро перемагає, і це все ж таки, ну, те, що потрібно людям, так чи інакше, незважаючи на там є у нас війна, немає, все одно. Ну, коли добро перемагає, це круто.